Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Як ви вже помітили, в мене на робочій поверхні є ось такі ось матеріали. Я вперше беру участь в тестуванні іграшки. Тож буду в'язати іграшку по платному майстер-класу. Це тестовий майстер-клас, тож я буду з вами ділитися тільки процесами в'язання. Іграшка – це лялька, лялька із мультика про вампирів. Там головний персонаж – це Дракула, і в нього є донечка Мейвіс. Тож я буду тестувати саме цю ляльку. І так, я буду використовувати три кольори пряжі. Виробник YarnArt Jeans, чорний колір – це п'ятдесят третій, бежевий – це у нас нуль п'ятий і червоний – це дев'яностий. Тут у нас із вами на п'ятдесят грам іде сто шістдесят метрів, склад п'ятдесят п'ять відсотків хлопок і сорок п'ять відсотків поліакрил. Гачок я буду використовувати номер два. По схемці йде гачок номер один сімдесят п'ять, але в мене такого гачка немає і ніколи не було. Тож я буду в'язати двічкою і знадобляться оченята. По схемці оченята йдуть блакитні, але в мене блакитних немає, тож я буду використовувати чисто чорні. Ось такі ось напівсфера. Діаметр ока десять міліметрів. Наповнювач холофайбер і знадобиться трішечки проволочки для ручок і для шийки, так як голівонька у нас з вами буде величенька і вона буде, ну, щоб вона добре трималася на шийці, ми вставимо туди проволочку. І так, буде трішечки на такому мінімальному каркасі. І так, мої любі, зараз я починаю і буду до вас підключатися, показувати свої процеси.
Ось у мене зв'язалися ніжки. Ось так ось вони виглядають. Такі в полосатих штанцях. Ось такі ось ніжки. Тут є колінця. Ну, ось так ось виглядають ніжки. І трішечки я вже перейшла на в'язання тільця. Набивала детальку плотно, щоб ніжки були товстенькі такі, тугенькі, бо це ж лялька і треба, щоб ніжки були більш такі стійкі. Тільце поки не набивала, так як далі будемо в'язати вже сукню і потім вже буду плотненько набивати сюди.
Так, зв'язала ніжки. Також у мене зв'язались вже ручки. Ми починаємо з ніжок, тільце і ручки. Далі в наступному у нас буде в'язання голови і пришивання волосся до голови і пришивання голови до тіла. Тож, поки ми в'яжемо нижню частину. І так, ручки не набиваються, вони в нас йдуть порожні. І коли ми їх будемо вже вв'язувати в тільце, ми потім вставимо сюди нит, проволочку, будуть ручки у нас на каркасі. Тому ручки порожні, порожні. Ось так ось виглядає ручка. І отут ось такий ось рукавчик. І ще в мене зв'язалася низ сукні. Це така ось спідниця. Сукня в'яжеться із двох частин, нижня і верхня. Вив'язується така деталька, потім одягається на іграшку і продовжується далі в'язання верха сукні. Я коли побачила, що в'яжеться окремо, то відразу згадала свою україночку. У мене також так само сукня була в'язана в тіло. Так, на цьому поки що все, мої любі.
Ну от, мої любі, тільце в мене і готове.
Ось так ось виглядає. Ручки я трішечки зв'язала, щоб вони в мене не розходилися і не заважали мені в'язати довгенько цю шийку. І ще в мене зв'язалася голівонька. Голівонька виглядає ось так ось. Я ще не вишивала бровки, так як коли пришию волосечко, тоді вже буду вишивати бровки, так як я не знаю, на якій висоті їх робити. І ще добавлю трішечки в оформленні личика, тут ось зроблю ще війку одну добавлю. Ось так ось зробила носик. І така ось вийшла в мене голівонька. Голівонька просто одягається отак ось і все. І ось так ось виходить. Поки що погано зрозуміло, треба доробити волосечко і доробити крильця. Так, я продовжую в'язання і підключусь уже до вас, коли зв'яжу крильця і паричок. Ну ось, мої любі, я крильця зв'язала і зв'язала паричок. Ось так ось він виглядає. Його треба буде пришити до голівоньки і дооформити мордашечку, вишити брівки і війки додати там ще. І отакі ось крильця.
Крильця в'яжуться по одній схемі, в'яжуться дві детальки червоних, дві детальки чорних, і потім чорною ниточкою ми з'єднуємо їх між собою. Деталька порожня, ось така ось вона плоска. Тепер мені лишається зафіксувати крильця, зафіксувати передчок, і іграшка буде готова. Зараз я цим займусь і підключусь до вас уже з готовим результатом.
Ось і все.
Зафіксувала волосечко, зафіксувала крильця і лялька готова. Ось така ось в мене вийшла Мейвіс, висота іграшки двадцять два сантиметри. Така гарненька дівчинка. Дякую автору, що довірила мені схемку і довірила мені протестувати майстер-клас. Автор даної іграшки. Ось я вам показую, це її сторінка в інстаграмі, тож ставте паузу, виписуйте і проходьте на її сторіночку. В неї дуже багато цікавих ляльок. На цьому в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Дякую, що ставите лайки, вподобайки, пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ну а у мене на сьогодні все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!